Я не знаю, які там були гранатомети чи ще щось, але моя дитина не стане обманювати. Він мені через декілька хвилин зателефонував і сказав, що Пандрак 200-й, і ніяка не дівчинка, як він. Хорошо, він живий, але він деталів, почекайте, деталів не розказує. Я вам хочу сказати ще одне, що декілька днів по тому управління житлово-комунального господарства дало нам мені повістку для меншого сина Андрія Пандрака. І я цю повістку понесла по тій адресі, де проживає. Справа в тому, що 6 чоловік прописаних за адресою Струтинська, 31, квартира 12, де Сергій Пандрак прописаний, його дружина, його донька, дві внучки і син Андрій проживають квартиранти. А фактично син Андрій проживає в 35-му будинку, квартира 105. І ми понесли туди повістку. Що я хочу вам, я хочу, щоб це дуже для вас важливо. Коли я занесла цю повістку і сказала для Андрію, вас визивають у військкомат, то він мені сказав, ти подивися, за якою вона адресою. І я говорю, вона за адресою 31-го будинку, де живуть квартиранти, але я знаю, де живуть патріоти. Що він мені сказав? Що я скажу своєму тату, і він відстрелить тебе і всю твою родину, якщо я буду проти них розказувати те, що я знаю. Він може звернутися в прокуратуру, якщо це неправда. Мій син може посвідчити, можуть посвідчити ті хлопчики, які дійсно були. Він просто поїхав, тому що хотів балотуватися до депутатів Верховної Ради і попав в халепу. Я дуже співчуваю і жалію як людину, що так сталося, але не можна так використовувати і вішати собі те, чого людина не заслуговувала.